Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Opel Insignia, автівка у нас дві тисячі десятого року випуску, обладнана двохлітровим дизельним двигуном, системою повного приводу та механічною коробкою передач. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять п'ять тисяч, а ціна даного авто вісім тисяч сімсот дев'яносто доларів. Автівка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані. Гума у нас вісімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, е, потонована вся по колу. Має чудову задню оптику. Далі, друзі, по салону. Чудовий шкіряний салон чорного кольору. Е, карти заднього ряду дверей без нарікань. Салон у нас доглянутий, дах у нас також без нарікань, має підлокітник з підстаканниками для зручності заднього ряду пасажирів. Далі, друзі, по передньому ряду у нас повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, е, комбіноване регулювання водійського сидіння, управління світлом, мультифункціональне кермо з круїз-контролем, е, клімат-контроль у нас двохзонний, підігрів передніх сидінь, вентиляція водійського сидіння, е, мультимедіа за A U X, Bluetooth та U S B, вибір режиму руху та багато інших яких корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діє послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю зможемо перегнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.